Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми з вами продовжуємо читати уривки зі Святого Письма, а саме Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. У той час Ісус удень учив у храмі, а на ніч виходив і ночував на горі, що зветься Оливною. І весь народ зранку приходив до нього в храм слухати його. І наближалося ж свято опрісноків, що зветься Пасхою, і шукали первосвященики і книжники, як би погубити його, бо боялись народу. Увійшов же сатана в Іуду, званого Іскаріотом, одного з числа дванадцяти, і той, пішовши, домовився з первосвященниками та начальниками сторожі, як його видати їм. І вони зраділи і згодилися срібла йому дати. А він пообіцяв, шука... пообіцяв і шукав нагоди, щоб видати їм його без народу. Настав же день опрісноків, коли належало заколювати пасхальне ягня, і послав Ісус Петра та Йоанна, сказавши: «Пішовши, приготуйте нам їсти Пасху». І переходимо до уривку з апостола. Браття, скасуванням попередньої заповiдi буває через її неміч та марність, бо закон нічого не довів до досконалости, але вводиться краща надія, через яку ми наближаємося до Бога. І що це було не без клятви, бо ті були священниками без клятви, а цей із клятвою. Бо про нього сказано: клявся Господь і не розкається, ти священик повік за чином Мелхиседековим, та поручителем кращого завіту став Ісус. До того ж, тих священиків було багато, бо смерть не дозволяла перебувати одному, а цей, оскільки перебувати йому вічно, має і священство нескінченне, тому й може завжди спасати тих, які приходять через нього до Бога, будучи завжди живим, щоб заступитися за них. На зараз це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором в ефірі.